Вона проживала і на той час в Криму, як і всі. А Крим – це не Україна, я вибачаюсь. А за що ж тоді наші...
Вона була Крим, Україна, але поки що вона контролює ця територія.
А за що? Да давайте не вона. Так ось, давайте, коли ви це Слухайте, давайте за законом.
Зрозуміло. Контролюється ворогом, пане Миколо.
Може, вам треба повторити три рази, що Крим – це Україна.
Не треба.
Крим – це Україна.
Ні.
Крим – це Україна.
Так,
Крим – це Україна.
але я особисто не літала з 14-го року в тимчасово окупований Крим ні відпочивати, ні на концерти, тим паче російських пропагандистів.
І коли люди... Дивіться, за законом. Слухайте, ну давай. Це ваша позиція. Ще раз вам. Тому не треба підтасовувати факти. І ще раз попросив би вас, не займайтеся аб'юзерством, не ображайте жінку.
Жодного тасування, пане Миколо, справді.
Ви зараз ображаєте жінку.
Пане Миколо, я стосунків з жінками не підтримую, чесне слово, окрім дружніх.
В даному,
У мене ніяких стосунків з жінками немає, крім дружніх.
бачите, ви сьогодні ще і починаєте хизуватися. Ви що, проти гендерної рівності? Чи ви не підтримуєте